Якщо ж казати про, прости господи, орківську озвучку, то.
Це було як тортури.
Але чого ще можна було очікувати? По-перше, дубляжем там навіть не пахне, що в принципі очевидно, адже переклад тупо свино-піратський. Русняві перекладачі не те що Лесю Українку не читали, вони навіть латиниці не розуміють. Просто аби щось по ходу картинки ляпнути, і це їхній піпл хаває на повну. По-друге, їм хліб до рота не клади, дай десь облажатися. Тож в певний момент шматок перекладу просто відсутній.
It's the best part of the best day of the year. Time to wake up the forest.
Тут, як на мене, можливі два варіанти. Або у тій викраденій копії була відсутня звукова доріжка, або ж вони подумали, що Mavka тут каже якісь віщі слова про нашу перемогу. А це пускати в ефір, ви що, не дай Боже. До речі, до цього ми ще повернемося, але трохи згодом.